Невгамовний біль за нашими випускниками, учнями Криворізької гімназії номер сто двадцять шість, які стали воїнами, стали героями.
Біля чорно-білих світлин живі квіти від тих, хто має можливість навчатися у стінах цієї гімназії, завдяки подвигу її колишніх учнів. Серед цих меморіальних дощок незабаром з'явиться ще одне фото, з якого дивитиметься Вікторія Рощина, наша землячка, журналістка, яка розповідала світу правду про життя на окупованих територіях. Зйомки, зрештою, коштували їй життя. У лютому тіло закатованої в полоні Вікторії повернули до України.
Вона мріяла журналісткою стати уже в п'ятому класі. Коли вона почала займатися в театральному гуртку, от, а потім у нас була створена газета «Шкільний світ». Уже в десятому, в одинадцятому класі вона вже свідомо говорила неодноразово, що вона мріє, значить, поступити в інститут Поплавського і обов'язково стати журналістом. Вона настільки була вимоглива не тільки до інших, але й до себе. Вона настільки була працелюбна, вона любила свою роботу і навіть в школі вона дуже добре вчилася. Вона відмінницею була. Вона була дуже активна, брала участь в різноманітних міжнародних конкурсах, всеукраїнських конкурсах, саме по журналістиці. Вона досягла своєї мети, але її життя було обірване прямо на злеті.
У закладі, де виховали патріотку, яка до кінця життя відстоювала справедливість, сьогодні барвисто і гамірно. Новими учнями гімназії стали близько сімдесяти першачків. Завдяки тому, що в закладі є укриття, вони мають можливість сьогодні сісти за парти.
Сьогодні лінійку ми проводимо в нестандартному форматі. Буде дан старт, а потім будуть квести для першокласників і п'яті класи. Сьогодні у нас на лінійці присутні перші класи, п'яті та дев'яті. Ми вже другий рік поспіль працюємо в дві зміни, що дає нам можливість залучити якомога більше дітей до очного навчання.
У родині Позняків сьогодні вже третя дитина йде до сто двадцять шостої гімназії.
Я хочу йти до школи.
Батьки пов'язують майбутнє своїх дітей з розвитком рідної мирної України.
Я б хотіла побажати всім батькам, в кого дітки йдуть в перший, в другий, в п'ятий, без різниці, який клас, сил, терпіння, наснаги, щоб всі дочекалися кінця війни.
Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.